Добрий день! Це відео буде присвячене знаходженню визначників третього порядку за допомогою правила Саррюса. Саррюса. Можна знаходити визначники основними трьома способами: це правило Саррюса, розвинення цього правила у правила трикутників і розклад визначника за рядком або стовпцем. Отже, в чому вона полягає? Починається з того, що в нас заданий визначник, і ми праворуч від цього визначника дописуємо перші два стовпці. Після цього ми починаємо знаходити добутки елементів, що знаходяться на головній діагоналі та паралельно до неї проводимо три лінії. Отже, ми кажемо, що це додатні значення. Знаходимо, запишемо цей добуток, тобто а один один помножити на а два два на а три три плюс. І знаходимо наступний добуток а один два, беремо наступну діагональ, а два три, а три один. Плюс, і знаходимо наступну діагональ, добуток елементів наступної діагоналі а один три, а два один, а три два. Що робимо далі? Ми будемо знаходити добутки допоміжної діагоналі та діагонали паралельних до неї. Але будемо враховувати, що тут будуть мінуси. Ми беремо ці добутки з протилежним знаком. Отже, це буде а один три помножити на а два два, а три один мінус. Наступну діагональ беремо а один один, а два три, а три два мінус і остання діагональ а один два, а два один, а три три. Після цього просто обчислюємо це значення, і те число, яке вийде, це і буде значення визначника. Розглянемо на прикладі. Нехай нам потрібно обчислити цей визначник. За правилом Саррюса ми дописуємо праворуч два перших стовпці. Після цього починаємо знаходити добутки по діагоналях. Яким чином це робимо? Перша головна діагональ один, нуль, нуль. Плюс, і тепер знаходимо по другій діагоналі п'ять, два, три. Плюс і третя діагональ чотири, мінус один, мінус один. Тепер беремо допоміжну діагональ.
Ставимо знак мінус і перемножуємо елементи допоміжної діагоналі чотири, нуль, три. Мінус один, два, мінус один. Мінус і остання діагональ п'ять помножити на мінус один і помножити на нуль. Залишилося просто порахувати ці значення. Починаємо з того, що перемножимо один на нуль на нуль. В принципі, добутки, що містять нуль, будуть дорівнювати нулю. Тобто це в нас цей добуток нуль, цей, відповідно, добуток нуль, і останній добуток теж буде дорівнювати нулю. п'ять на два на три, це буде десять на три – тридцять. Далі чотири на мінус один на мінус один – чотири. один на два на мінус один – це буде мінус два. Запишемо, що в нас вийшло тридцять плюс чотири мінус мінус два. Не забуваємо звертати увагу на знаки, щоб уникнути помилок. тридцять плюс чотири – тридцять чотири, мінус мінус два – це плюс два, отже, це буде тридцять шість. Визначник за правилом Саррюса розв'язаний. Наступний визначник представлений на екрані. Я пропоную вам зупинити відео і спробувати його розв'язати самостійно, і потім звіритися з результатом. Отже, який буде розв'язок цього прикладу? Так само дописуємо праворуч перші два стовпці. Перемножуємо елементи по діагоналях. Причому добутки можна одразу записувати результат для спрощення запису. Плюс друга діагональ і третя діагональ. Ставимо знак мінус і знаходимо добутки по допоміжних діагоналях. Залишилось обчислити цей вираз. Знаходимо значення кожного добутку окремо. У нас виходить сорок п'ять мінус двісті вісімдесят вісім, мінус шістнадцять, мінус мінус дванадцять це буде плюс дванадцять, мінус дев'яносто і мінус мінус сто дев'яносто два це плюс сто дев'яносто два. Обчислимо це значення. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви побачили помилку, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. А також, якщо ви хочете зробити якесь зауваження або побажання. Дякую за увагу. На все добре!